Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні говоримо про події британської королівської родини за останні 7 днів. Я завчасно перепрошую за голос, захворіла на ковід, борюся з температурою, тому голос може це трішечки видавати. Будемо сьогодні говорити з вами і про Олімпіаду, і про те, що Каміла зустрілася з її першим чоловіком. А взагалі можу зробити такий невеликий висновок вже завчасно. Чим ближче до серпня місяця, тим менше ми з вами бачимо роялс, тим більше, я думаю, вони хочуть потрошку-потрошку відпочивати. Тож давайте якомога швидше в усьому цьому, що відбувалося, розбиратися. І, звичайно, як на мене, головна подія тижня, я думаю, навіть не одного, це Олімпійські ігри, які розпочалися у Франції. І хто був амбасадором від королівської родини? Ну, звичайно, принцеса Анна. Принцеса Анна вилетіла до Парижа, щоб приєднатися до членів Олімпійської з Великобританії для фотосесій у середу. Королівська родина приєдналася до олімпійців своєї країни в посольстві Великобританії в Парижі. Згадуючи про Олімпійські ігри, наприклад, принцеса Беатріс виклала фотографії з 2012 року, коли Зара Тіндел перемогла на іграх. І їх абсолютно щира на це реакція. Справді, до останнього було дуже багато спекуляцій на тему того, що принцеса Анна через свою травму не зможе поїхати до Парижу і не зможе підтримувати збірну Великобританії, але, дякувати Богу, вона змогла це зробити. Тоді говорили про те, що, можливо, поїде Зара Тіндал, але це майже неможливо, враховуючи, що, в принципі, принцеса Анна вже мала навіть королівські виходи і в Великобританії, вона явно набагато краще себе почувала. І плюс принцеса Анна вже багато років є представником, скажімо так, послом на Олімпійських іграх від саме королівської родини, від взагалі Великобританії. Колись вона і відкривала Олімпійські ігри, коли вони проходили у Великобританії, тому вони абсолютно точно не могли пройти без принцеси Анни. 38 років відмітили Сара Фергюсон та принц Ендрю з дати їх весілля. Детальна історія цієї пари є в мене в окремому ролику на моєму каналі. Якщо ви не бачили, обов'язково передивіться, він надзвичайно цікавий. І як би дивно те не звучало, бо вони вже розлучилися, але по факту ці люди ніколи не роз'їхалися, вони по сьогодні разом. Так, це складна пара, складна їх історія, але мені здається, це той самий кейс, коли не можна не згадувати той факт, що ці люди 38 років назад одружилися, тому що, не дивлячись на всі свої проблеми, як сама казала Сара Фергюсон у деяких своїх інтерв'ю, принц Ендрю не завжди залишився для неї її принцем, згадуючи про те, як навіть він її захищав, коли вона нібито продавала зв'язки з ним підкладному шейху. Тому, в принципі, 38 років, так вони розлучилися, але всі ці 38 років вони, по суті, разом і прожили. Вони, можливо, роз'їжджалися на якийсь зовсім-зовсім короткий період. Не дуже далеко йдемо з вами від Йоркських. Беатріс Йоркська, вона відвідала початкову школу Святої Марії та Святого Іоанна на північному заході Лондона. Вона зустрілася з учнями 5 класу для того, щоб обговорити важливість захисту шкіри від сонячних променів і можливості розвитку раку шкіри в подальшому в житті. Цей візит є частиною її ролі як патрона Британського фонду захисту шкіри. Сукня на Беатріс – це Мі Андрем. Ось, ну, дуже любить принцеса Беатріс сукні у квіточку. А що ми їй зробимо? Хоча, насправді, ця сукня навіть доволі цікава. І, як на мене, мені було дуже незвичайно бачити Роялс без підборів. Але, насправді, така сильна спека, що я навіть не знаю, як ці підбори зараз носити. Як вам взагалі в цілому сукня та в цілому весь образ Беатріс? Королеву Камілу помітили на Аскоті. Сукня на ній – це Сюзанна Лондон, і називається вона Монтесіто. Я прям чекаю статей від роял-експертів, які кажуть, що Каміла тягне оливкову гілочку до Сассекських за допомогою своєї сукні. 1700 фунтів стерлінгів сукня, і цікавий нам не сам факт її появи на Аскоті, а факт того, з ким вона там з'явилася, тому що сфотографували її там і помітили з її колишнім чоловіком. Насправді, з колишнім чоловіком це доволі химерна і така цікава історія, тому що багато таблоїдів, наприклад, під час коронації короля Чарльза та Каміли, я пам'ятаю, що деякі таблоїди не тільки пострадянського простору, тому що цим дуже люблять бавитися російські ЗМІ, але це також були і деякі з просто західних ЗМІ, які написали, що Каміла також вдова. Але це не так, її чоловік жив, і він навіть був на коронації, тому чого його всі так люблять хоронити, я не розумію. Вважається, що і шлюб у них був доволі розуміючий, скажімо так, він був у них доволі відкритий. І вважається, що після у них залишилися непогані стосунки, все ж таки у них і спільні діти, і спільні онуки, тому це доволі логічно, що в принципі стосунки у них залишилися. І мені здається, що все одно біля Чарльза Каміла якось виглядає зовсім-зовсім інакше. У п'ятницю Меган Маркл приєдналася до групи жінок-інвесторів на літньому саміті G9 Venture в Хемптоні, який організований Емі Гріффін.
Повідомляється, що вона прибула на приватному літаку з підприємцем Джеймі Керном з Санта-Барбари. Швидше за все, вона відвідувала цей саміт саме через її такий лайфстайл-бізнес American Riviera Orchard. Нам все ще невідомо, коли буде 100% запуск цього бренду. Все, що нам відомо на сьогодні, це те, що воно буде відображати все, що любить Меган Маркл, це сім'я, кухня, розваги, домашній декор. І вважається, що вона відвідала цей захід для того, щоб дізнатися щось саме для свого бренду. Всім дуже цікаво, коли вже нарешті стане трошки більше відомо про її бренд та чим вона точно буде займатися, тому що поки це все дуже навколо, багато води, погано зрозуміло, що саме буде випускатися. Знову ж таки, випустили варення, випустили печиво для собак. Тут вона потрапляє на якийсь крутий саміт з підприємцями. Незрозуміло поки що саме буде презентувати її бренд. Але знову ж таки, ну це просто, мені здається, якась неможлива ситуація. Вона прилетіла на приватному джеті, її відразу розп'яли за те, що вона так сильно виступає за екологію і прилетіла на приватному джеті. Ну, це вже таблоїди, це їх <laughs> робота, скажімо так. З цього дня у неї є фотографія. Це фото виставила Бобі Браун, не повірите. Я коли це фото роздивлялася, я просто не могла повірити, що це Меган. Я, якщо чесно, її майже не впізнала. На ній лляний жилет за 345 фунтів, лляні штани за 365 фунтів. Верх від жилетки мені дуже сподобався. Взагалі, в принципі, образ Меган мені сподобався. Мені сподобалися кольори льону, мені сподобалося, як воно класно так переплетається з жовтим золотом, прикрасу з жовтого золота. Взагалі, Меган дуже-дуже личить цей образ. Можливо, єдине, що я б зробила трішки меншу саму жилет. Трішки коротше, трішки менше, бо воно ніби трішки її зрізає зріст. І через такі просто величезні окуляри, оце я її ледве і впізнала. До речі, сонцезахисні окуляри – це Heidi Merrick Санта-Барбара, чорний колір, 172 фунти. І так як це Меган Маркл, це означає, що ну просто не могло не вийти 100 статей в стилі «Пресвята Богородиця, невже в окрузі Санта-Барбара немає кравців?» І тут я зрозуміла, що не тільки мені здалося, що жакетик трішечки задовгий. Але насправді ми так часто з вами говоримо там про те, що там існує ефект принцеси Діани, існує ефект Кейт. Мені здається, існує ефект Меган Маркл. І він заключається не в тому, що люди зносять з поличок речі, які вони побачили на знаменитості, а він заключається в тому, що мільярд таблоїдів кліпають 100 тисяч однакових статей і розносять її просто в крихту за те, що на ній щось не попрасовано, занадто коротке, занадто довге, занадто Обтяжливе чи ще щось. Знову ж таки, залишаю на ваш розсуд, як вам образ Меган. Мені він сподобався, але так, жилетку можна було <laughs> зробити трішки і покоротше. Вийшов фільм, такий інтерв'ю Гаррі про його суди з таблоїдами. Якщо чесно, я думала прям робити розбір, але не можу сказати, що я почула щось супер цікаве. Ну, єдине, що можливо, це те, що покійна королева Єлизавета II сказала йому: доведи це до кінця, маючи на увазі його війну з таблоїдами. Тобто вона наче його підтримувала. Також, що мене здивувало, це те, що Гаррі сказав: я намагаюся добитися справедливості для всіх. Тобто він вважає, що це такий прям така його місія в цьому житті. Він сказав, що його звернення до суду з цими проблемами з таблоїдами і спричинив такий величезний розрив між ним і його родиною. Але він все ще вважає боротьбу необхідною для своєї дружини та їх дітей. Тепер усім зрозуміло, що ризик атаки з боку преси та ризик такої помсти з їхнього боку і висуває всі ці проблеми між нами. Очевидно, мій суд не в інтересах королівської родини. Також він сказав, що було б непогано отримати якусь підтримку зі своєї родини, але сказав, що для нього надзвичайно важливо було зрозуміти, що його підтримує саме королева Єлизавета, ну, підтримувала колись раніше. А також він висловив побоювання, що його мати, принцеса Діана, була взагалі найпершою жертвою взлому телефону. Він сказав, що є докази, які свідчать про те, що її взламали в середині 90-х, і, можливо, вона одна з найперших людей, яку взламали ті статті, ті таблоїди, які сьогодні вважаються бульварною пресою. Через що її дуже любили називати параноїком, але параноїком вона абсолютно не була, тому що зараз він відчуває на собі все те, що відбувалося з нею. Тому доволі очевидно, принц Гаррі нам нічого нового не сказав. Єдине, що абсолютно всі таблоїди, звичайно, розтягли на заголовки, це те, що він сказав, що він боїться привозити Меган Маркл до Великобританії. Але мені здається, це вже говорено, переговорено стільки мільйонів разів. Навіть в попередніх моїх новинах ми з вами обговорювали всі суди, які зараз є у принца Гаррі, їх немало, і якраз таки тему того, що він боїться привозити Меган Маркл через відсутність правильної охорони, через те, що він боїться за свою родину, і знову ж таки в цьому винні таблоїди. Насправді доволі цікаво, наскільки можна вірити абсолютно всьому, що каже принц Гаррі. Я зараз маю на увазі те, що його підтримувала в цьому королева Єлизавета II. Але, в принципі, вона відома тим, що була доволі доброю людиною, особливо до своїх онуків, тому, в принципі, все можливо.
Але чи мала вона на увазі просто знищ через це відносини з абсолютно усією родиною, ну, навряд чи. Герцог Кентський відвідав Кент і відкрив нову рятувальну станцію. Такий він вже похилого віку, з палицею, але продовжує виконувати свої роял обов'язки. Якщо ви не знаєте, хто це, обов'язково передивіться моє дуже цікаве відео про нього. Також можете глянути відео про його сестру. До речі, відео це стало для мене найбільшим здивуванням, тому що воно стало найбільш популярним на моєму каналі. Ну і також відео про його чудового братика вже і також можете відразу переглянути. Але з усіх кузенів королеви Єлизавети він найстарший, для мене завжди велике здивування, коли я його бачу. Він так один раз на місяць, інколи один раз на 2 місяці може проскочити в якісь новини, щось відкрити, з кимось поспілкуватися. Завжди дуже приємно його бачити саме через те, який це взагалі поважний вік, і він все ще продовжує працювати. Чарльз відвідав недільну службу у Сандрінгемі. І багато хто написав, що щось Чарльз трішечки не в гуморі. Хтось навіть написав, що це після того, як Каміла зустрілася з колишнім чоловіком на Аскоті. Але, як на мене, всі ми люди, і так дійсно здається, що в нього спочатку трішки такий, прям не в гуморі, не в гуморі, це найкраще, що можна <laughs> сказати. Але потім ми бачимо, що далі він зустрічається з людьми, близько 100 людей було в той момент біля церкви, він багато з ким поспілкувався. Абсолютно всі люди, було дуже багато відгуків на цю зустріч, сказали, що він виглядає все краще і краще. Люди, які бачили його кілька місяців тому назад, і сказали, що він, звичайно, почав виглядати набагато краще, ніж виглядав навіть там пару місяців тому назад, тому можемо зрозуміти, що лікування йому йде на користь. І, знову ж таки, він побачив людей, його атмосфера, все як йому потрібно, і я думаю, що через це його настрій відразу став кращий. Ну або це така людина, яка просто вміє перемикатися відразу з якихось негативних, складних емоцій на те, що він король, тут його люди, йому треба приділити цим людям увагу. Після служби Чарльз зійшов сходами з церкви і поговорив з лейтенантом Полін Печ, а також групою кадетів з ескадрильї 42F. І остання новина на сьогодні, як я сказала на початку відео, чим ближче до серпня, тим більше Royals просто відпочивають. Тож остання наша новина на сьогодні – це те, що відбулася 13-та річниця весілля Зари та Майка Тіндала. Свого часу вони не транслювали свою церемонію весілля по телебаченню, все ж таки вони більш приватні товариші, ніж це, наприклад, Вільям чи Кейт, які транслювали свій захід за 3 місяці до того у Вестмінстерському аббатстві. Зара тоді пройшла до проходу зі своїм батьком, капітаном Марком Філіпсом, а Принцеса Анна, яка просто світилася, її супроводжував її вже другий чоловік, віце-адмірал Тімоті Лоренс. Тоді була і королева, і принц Філіп, і тоді ще принц Чарльз з його тоді вже дружиною Камілою, принц Гаррі, принцеса Беатріс, Євгенія, абсолютно всі були Роялс. Також у списку гостей тоді були деякі напарники Майка по англійській команді з регбі, ірландська співачка Уна Хіллі та актриса Кетлін Келлі. За ці роки шлюбу у них народилося вже троє дітей. Живуть вони в будинку Астон Фарм, це фермерський будинок, у них 7 спален поряд з маєтком Гетком Парк, це будинок принцеси Анни. У 2014 році у них народилася їх перша дитина Мія Грейс. Наступні дві її вагітності, на жаль, закінчилися викиднем. Тоді казали, що королівська родина дуже пожалкувала про те, що вони взагалі розказали про те, що Зара була вагітна. Далі у 2018 році народилася ще одна донька, а потім у 2021 році народилася їх третя дитина, і це вже син Лукас Філіп. Народився він, до речі, в сімейному домі в Гетком Парку, тобто в будинку принцеси Анни. При тому, що я абсолютно обожнюю цю пару, мені справді подобається, як пройшло їх весілля, але це, напевно, одне з небагатьох весіль, де мені абсолютно не сподобалася тіара, яка була на Зарі. Ну і як нам відомо, Зара та Майк, вони не мають титулів, і для своїх дітей вони також титули не обирали. Ну а на сьогодні я буду завершувати наш випуск новин. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково підписуйтесь на цей канал. Побачимося з вами вже в цю суботу. Будемо з вами говорити, з якої родини пішла королева Каміла. Що у неї там за люди є такі цікаві? І взагалі, чи має вона аристократичне коріння? Так що обов'язково підписуйтесь. Дуже дякую вам за вашу увагу. Найкращої вам погоди та мирного неба над головою. Муа! Побачимося з вами!